Усім привіт знову мікрофон. А, окей. Окей, так краще. Усім привіт знову, у мікрофона Ghost Plazma. І сьогодні незвичайне відео, бо сьогодні я буду ламати телефон. Да, саме так. Саме так. Ні, ну а насправді ось кадри, що були в минулому, от, докази, що він вже, типу, не робочий. Так, окей, треба помити перед відео той телефон. Вот, якось так. Що так от. Вот. Я вважаю, що спершу треба, типу, почати дуже епічно і скинути його із другого поверху. Окей.
Люди, я Гитлер, я вернулся, вам всем пиздец.
Ну, окей. Що можу сказати? Телефон сильних ушкоджень, ну, не отримав. Ну, він ніби, от, порівняйте картинки. Він як і був, так і залишився. Майже. Тому зараз ми його будемо колбасити! У реальному сенсі. Перейдемо найцікавішій частині. Окей. Вирішальний удар. Буду бити тепер тупою стороною. Вирішальні удари. І тепер. Окей, на сьогодні, я думаю, <laughs> тортури над бідним. Хоча, я думаю, це вже була якась страта. Дуже болісна. Я думаю, на сьогодні із тортурами цього телефону можна закінчити. Що ж, побажаю усім дякую за перегляд і сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то ставте лайк. І, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані, якщо хочете більше подібних відео.
А також не забувайте підписуватись на мої інші канали. А так, усім дякую, усім удачі і усім па-па, друзі. А, і до речі, от вам ще також відео, які, ну, той відрізок відео, який був у минулому. Усім дякую і усім ще раз па-па!
Все зависит от винта.